Йоу-йоу-йоу, кенти, всіх вітаю, сьогодні ми залетіли в Paintball Wars. В нас ось такі пушки, знов ця мапа, яку я не люблю, а можливо, навіть і ненавиджу. Так, наш прапор тут. Наш прапор тут, все окей. Так, воу, у нас тирять прапор. У нас прапор тирять. Йоу. Блін, тут два вже чувака. О, все, стирили прапор через мене, бо я облажався. Бо я реально облажався. Так, а, блін, це наші. А я накидаю, думаю, що це чужі якісь типи. Але ні, це свої. О, все, прапор тут. Прапор тут, let's go. Так. Я обійду ось тут. А, можливо, навіть скритненько. Так, обходимо тут. Обходимо. Так. Нікого. Опа. Є. Є. Kill. Ага. Так, будемо прямо попід базу ось так у них проходити. Можливо, мене ніхто не спалить. Блін, наш прапор тирять. Так, все, давайте. Давайте, поїхали. Kill. Kill. Ага. Так. Kill. Ага. Kill. Все, виносимо всіх. Воу. Так, kill. Ага. Блін. Все, мене винесли. Мене винесли, на жаль. Ну нічого. Хоча це ще як чи що. Блін, в мене стирили прапор, але я багато чуваків розвалив. Людей 5, напевно, там було. І я їх усіх розвалив майже. Ну, не усіх, але більшість. Але більшість. Так. Обходимо з двох сторін. Kill. Ох ти, блін, попід базою в мене стояв. Так нечесно. Ого, читер. Прикольно, читер. Ну окей, мені подобається такі типи. Хай будуть, хай будуть. Будуть хоча б якось дефати. Будуть хоча б якось нас дефати. Так. Ага. Ага. А ми виходимо ось тако неочікувано. Неочікувано. Так. Угу. Блін, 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 блін. Мене зараз винесуть. Мене зараз винесуть. Мене винесли. Там два типа, все. Вони вкрали наш прапор. І я думаю, що нам капець. О, я когось кільнув. Ідеал, але не того, хто ворує прапор. Не той, хто тирить прапор. Блін, там їх дуже багато. Окей, я придумав. Все, я придумав. Я нікого не буду там захищати, я піду ось тут. Я просто піду ось тут. Наших тут аж троє і плюс один десант, бемк, все, десанта винесли. Десанта нема. Так. Ага. Здорово. Здорово. А, блін, це свої. Так. Давай. Kill. Ага. Так. Я йду його захищаю. Я йду його захищаю.
Так. Накидуємо, накидуємо. Ага, kill. Ага. Я виносю, я виносю. Kill. Давай, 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 давай. Я його там заспамлю зараз. Я його зараз там заспамлю, але треба цього ще чувака винести. Бемк, мінус. А, так. Воу, блін, мене винесли. Мене винесли, до речі, з дуже, дуже далекої позиції. Треба витягати. Треба нашого типа витягати, бо такими темпами. О! А він там, блін. Красавчик. А він знає, що у нього прапор, цікаво, чи ні? Чи він просто ходить і вбиває всіх? Ого, ніфіга собі. Ніфіга собі, типа, а що тут цікаво найкраща пушка? 1 750 000. О, я взяв собі нову пушку, тому, можливо, я її зараз поспамлю. Так. А де прапор червоний? Воно. Бачим. Так, все, прапора винесли. Ага, вони його забрали. Впустили наші типи прапор. Беремо Джокера. 12-й це тип. І полетіли. Так, все, його тут винесли. Ага. Так, бачимо. Так, тут все окей. Тут все ок. Угу. Але треба визволяти. О, все, 13 кілів, 8 смертей в мене. В мене нормально, до речі, по цим. Типу, я попадаю досить нормально, 1,62. Значить, я просто так не спамив так багато. Ну, класно, класно. Але я не назбирав навіть 15 кілів. І це капець як погано. Давайте Kill House. Прикольно. Прикольно, хоча Portside було б краще, але давайте все-таки візьмемо якусь. Давайте Portside зайдемо. Ну окей, Kill House. Все, заходимо. Джокер. Полетіли. Так. Знаємо, що нам робити. Ну, жук-жук-жук. Все, заходимо. Заходимо. Кіляємо. Кіляємо одразу. Kill. Ідемо в атаку. Ідемо в атаку. Так. Давайте, давайте, давайте. Так. Блін, я не можу його винести. Все, я виніс його. Проходимо. Проходимо, наші забирають базу. Kill. Ага. Так. Kill. Давайте, давайте. Воу. По мені накидують, так. По мені сильно накидують. Ага, мене винесли. Мене винесли, але ось тут мені ось таку пушку взяти. Мені б ось таку пушку тут взяти було б вообще шикарно. Так, не треба так сильно стріляти, бо в мене КДР буде падати. А це таке собі. А це реально таке собі. Так. Ідемо, нападаємо. Нападаємо на типа. Kill.
Йоу, я його що, не кільнув? Блін! Мене читанули, мене винесли. Окей. Я не буду зверху йти. Я не буду зверху йти, бо це занадто примітивно. Я піду ось тако цікаво. Ух ти, йо, ніфіга собі. Не можна так стріляти. Схоже, що вони були готові до такого. Окей. Так. Ага. Ні, тут все окей. Так. Так. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. Так. Ага. Kill. Одразу. Одразу. Так, блін. Блін. Ви що, kill? Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. Kill. Окей. Все ок. Все ок. Блін, тут не ок, бо тут аж два тіпа вилізло. Не завалив їх. Ну, вибачте, вибачте, так. Ага. Kill. Сюди. Так. Угу, бачим. Бачим, по кому треба накидувати. Воу, тікаємо, тікаємо. Kill. Ага. Так, туди. О, вау, як вони мене так прострілюють, я не знаю. Можливо, у них якийсь, типу, я не знаю, що в них там. А, так. А що в мене по КДР, до речі? 1,65 КДР середня. Ну норм. Ну норм. Класно. Як на мене, це класно. Класна така, ну, типу, відміточка. Мені подобається так. Але я хочу підіймати, звісно. Угу. Типу, якщо ви думаєте, що я вас не бачу усіх, то ви далеко дуже сильно помиляєтесь. Бо я вас усіх повиносив. Я вас реально усіх повиносив. Я поставив тут кулемета у вас на базі, блін. І я вас всіх виносю ось тако. Ні. Я всіх не повиносив, але в мене там кулеметик стоїть. Мені залишилось 12 кілів до кулемета. Так, ага. А 12 вже. 11. 10. Вау, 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 вау. Пройшов цей тип. Схоже, що мого кулеметика вже нема. Та, схоже, його всі повиносили тоді одразу. Вийшли і винесли. Шкода, шкода. Так, проходимо. Kill. Ага. Так, воу. Я бачу тебе. Я бачив тебе, тип. Ніфіга собі, він через стіни фігачить своїм дробашом. Окей, давайте візьмемо щось, ну, наприклад, ось таке. Наприклад, Джокера. Угу. І зараз я думаю, що ми їх повиносимо. Але, можливо, не треба так сильно палитись, так? Я думаю, що так. Не можна так сильно палитись. Привіт. Kill.
Окей. Я можу і тут стояти. Ага, kill. Все. Імба. Так. Закидуємо, закидуємо. Так, воу. Все, мене спалили. Мене спалили ці типи. Так. Kill. Все, 6 кілів залишилось, можемо виходити. Можемо трошки проходити далі. Так. Ага. Воу. Привіт. Привіт, тип. А що, ви тут мене не очікували побачити? Ух ти, ю, мощний, мощний, мощний тип. Добре. Я навіть не знаю, скільки мені треба зараз на наступний, типу, level апнути. Але окей. Так. Блін, я не можу їх кіляти, вони з двох сторін просто заходять і виносять мене. Так нечесно. Так реально нечесно. Але мені зараз треба проходити kill. А заходити сюди. Ух ти, йо, ніфіга собі. Але я одного кільнув. Але я одного кільнув, це вже добре. Це вже окей. Так. А давайте ось тут виходимо. Ага. Ніфіга собі. Ну він занадто сильний, тому, точніше, швидкий. Тому давайте візьмемо ось таку пушку. В мене КДР зараз падає, я думаю, капець як. Так, kill. Я виніс з того, який на мостику був. Проходимо далі. Ага. Вау. Так. Kill. Так. Давайте. Проходим, проходим. Так, kill, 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 kill. А, ні, одного залишив. Одного залишив цим типам. І один в мене залишився до мого кулеметика улюбленого, але ніфіга собі. А як вони так проходять? Я не знаю, я чесно не знаю. Але мені капець цікаво, але мені капець цікаво. Так, kill. Ага. А ну, якщо сюди поставити кулемет. Ага. А тут піти замінувати зараз. Піти реально позаміновувати все їм тут. Так, привіт, привіт. Бемк, бемк, все. Ага. Все імбово. Так. Привіт, привіт. Ого, в них кулемет стоїть. Блін. Так, ну досить читерно. Так, реально читерно. Але я позаміновував їм там нормально всього, можливо, вони зараз підуть попідриваються на всьому цьому. Я аж три міни там втулив. Тому я думаю, що вони в шоці трошки були. Можливо, саме. О, все. Кулемет все-таки ще живий. Але їхній кулемет набагато кращий. Я придумав, як його винести. Все, я пішов. Я пішов виконувати це мега завдання. Я зараз обходжу ось тут їх усіх. Так, де той кулемет клятий? Де він тут стоїть? Ось тут? Привіт? Ні, його тут нема. Його тут нема. Так, kill.
Ага, він ось тут. Ага, бачу. Бачим. Привіт. Оу, він швидше був. Він, на жаль, був швидший за мене. Ну, ми програли в цьому матчі, але так класно все починалося. Я зробив дуже багато. Я зробив дуже багато кілів і зробив багато для нашої тімки, якщо чесно. Так. Давайте. Виносим. Так. Привіт. Привіт. Kill. Kill. Ага. Так. Блін. Та кільнись вже. Та кіляйся. Блін. Він пройшов аж до нашої самої бази, але зараз я, можливо, його винесу на початку, ось тут десь. Kill. Ага. Те саме, так. І де ви? І де ви всі? Блін, як? Він з кулеметом стоїть там. Щоб ви розуміли, просто він з кулеметом стоїть поруч. Так нечесно. Так реально нечесно. Я не знаю, як. Ну просто як. Так, все, я програв 44 кіли, я наваляв. Майже 3 кулемети. 20 я раз помер, 2,2 в мене КДР. Це класно. 2,2 це ну прям рекорд, як на мене, але чувак виграв. На жаль, в нього було більше кілів, менше смертей. Так, давайте Портсайд, мабуть, візьмемо, або Kill House знову. Ну я б за Портсайд, якщо чесно, пограв, або навіть Нюктаун. Давайте Нюктаун. Все, всі за Нюктаун, але я перейду тепер в Портсайд. А, всі за Форст, блін, я не побачив. А я не побачив, думаю, ну це фігня мапа. Хоча, блін, я передумав. Нормальна мапа. Жити можна. Так, а це що у нас? Хто тут? Хто тут десантувався? Так. Ага. Ага. Так. Ага, зрозуміло. Треба піти і стирити в них цей. Ух ти, все. Все, в нас забрала позицію. Це капець, тому треба зараз йти шукати швидко. Як спуститися? Як спуститися, блін? Я ж знаю, що тут є на базі. Прям вихід. Ага, ось тут він. Ні, він не тут. Окей, я його загубив. Ну окей. Так, ага, kill. Мінус. Блін, він не на цьому боці. Фуф. Я думаю, він не на цьому боці, а він на цьому, він на цьому. Блін, як вони так мене швидко виносять? Ага, він, мабуть, на іншому боці. А, можливо, він ось тут. Так, він ось тут. Все, нарешті я його знайшов. Можемо прямо із бази ось такого. А, блін. Туплю. Туплю, це не воно. Так, ось тобі наш прапорець. Ага, так. До речі, в червоних забрали прапор, ха-ха-ха. Смішненько, смішненько. Так. Але його вже забрали. Але його вже перехопили, на жаль. На жаль. Дуже шкода. Дуже шкода. Ах ти, йо, ніфіга собі їх там.
О, знайшовся, нарешті. Нарешті. Так, все, спускаємося, спускаємося. Kill, kill. Ага. Так. А давайте ось тако. А давайте ось тако будемо стріляти. Привіт. Ніфіга собі. П-90. П-90 не можна? Не можна пропускати сюди. Прапор тут. Все наше тут. Так, kill. Kill. Все. Тащим. Так, трошки подефаємося. Свої. Свої. Ага. Мінус. Так. Мінус, мінус. Проходим. Так, я поставив бомбу. Я поставив бомбу. Спускається зараз чувак, так? Ні, він не спускається. Ух ти, йо, позаду мене був. На жаль, походу, на моєї бомби він не підірвався. На жаль. Але окей. Так, але я бачу, де цей чувак. І я знаю, як його винести. Я реально знаю, як його винести. Ось тако. Ось тако kill. Бо я знав, що він там. Я знав, що він там. Так, kill. Так, свої. Свої. Йо. Так, kill. Ага. Так. Ох ти, блін, він мене все-таки виніс. Нас прапор так забрали. Так, в нас. Ні, нас прапор не забрали, все в нас. Все окей. Так, ідемо, виходимо. Виходимо. Ось тут кулемета ставимо. Одразу, просто одразу. На, мінус 4 чувака. Мінус 4 чувака одразу. Все, моя пушечка. Ах ти, блін, мої пушечки вже капець. Мої пушечки вже капець. Та, мої пушки капець. Так. Ага. Ну, вона вже плачеть, вона реально вже плачеть, але там кулемети я бачу, що шикарно ставити. О, тут кулемет стоїть, шикарно. Шикардосик. Так. Kill. Так. Окей, проходимо ось такого. Ух ти, ю, ніфіга собі їх там повпригувало. Забагато, забагато. Мій кулемет досі стоїть, ви серйозно? Досі стоїть? Це реально? Це ще реально? Так. Все, я тікаю, я тікаю. Ох ти, блін, мене прям перед базою винесли. Треба нас доганяти. Так. Ага. Так. Виносим, виносим. Занесли прапор чи ні? Я не знаю, скоріш за все, що так. Хоча в нас відсотки не піднялися не на капельку, реально, не на капельку воно не піднялося. В мене знов 12 кілів, тому що я багато разів помирав. Так, привіт. Привіт, привіт, привіт. Вітаю вас усіх, кінти. Так. БМК ставимо. Але я хоча б трошки виніс і підірвав, схоже, що когось ще, мені здається, так? Так, я його когось підірвав, це класно. Так, мінус, мінус. Так. Угу.
Так, йоу. Тіп, привіт. Kill, kill. Так, виходимо. Чек-чек. Нікого. Нікого. Так. Ага. Вау. Привіт. Kill. Так, давай, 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 давай. Тіп, давай. Блін, мене винесли взад. Мене, типу, просто мене намахали. Так. Бачимо, все, прапор донесли. Прапор нас донесли. Ну, дограємо, мабуть, трошки ще. Так. Воу, все, нам капець. Нам капець, нас забрали мощну гіпер-пупер позицію. Але, вау, привіт. Ніфіга собі, Джокер. Так, охороняти. Охороняти. Де? Так, окей, все окей в нас. Блін, в нього М870, та, це снайперка. Блін, я теж хочу таку, я теж хочу таку. Реально, я теж хочу таку класну пушечку, щоб можна було так всіх виносити, просто стояти на одному місці і всіх kill, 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 kill і все. Але я вам скажу так, нічого нам не допомогло, їм точніше нічого не допомогло, бо прапор наш тут. Як бачите, і вони жодного разу його не забрали ще. Ну, так, щоб на базу собі забрати. Так. Ага, прапор тут. Прапор тут, все окей. Так, kill. Kill. Швидко виходимо. Швидко виходимо, накидаємо туди. Блін, так. Ага. Один kill, один kill, один kill. Ну дай же ж, дай. Дай когось кільнути, блін. Блін, я не зміг нікого кільнути, щоб поставити пупер кулемета, але в мене вже просто пістолет один. У мене один пістолет же. Як? Але як? У мене ж було два. Окей, мене, походу, обікрали один разок. Так, на один пістолет. Стирили в мене один пістолетик. Так. Kill. Бемк. Все, я поставив кулемети, я буду всіх зараз виносити. Так, давайте візьмемо цього. Цей 40 тисяч, в мене залишається трошечки. В мене залишається реально зовсім трошки. Все, в мене вже є. В мене вже є стільки, скільки мені треба. Так, давайте швидко. Бемк, ставимо. Ставимо. Так, kill. Kill, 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 kill. Ага, виходимо на другий поверх, кіляємо ось тут. Угу, виходимо на гору. Ах, все. Так, не респавнимося, а купуємо нову собі пушку Хантер. Так, ух ти, вау! Вау! Та ти що? У мене тепер Хантер, в мене тепер є снайперка. У мене тепер снайперка, вітаю вас. Так, стаємо ось тут. Стаємо ось тут і будемо бахати. А, блін, я не можу так цілитись. А, ну таке собі тоді. Ну, реально, тоді таке собі. Так.
Ну, тут така собі, мабуть, позиція ще й. Так. Угу. Ось так. Ось тако можна накидувати. Ось тако можна накидувати. Kill. Kill. Хоча нормас. Хоча нормас. Так. Бемк. Воу. Все, я кільнув його. Імбово. Так. Блін, накидають по мені. Ух ти, йо, мене винесли. Ну, Хантер тоді така собі пушка, якщо чесно, якщо не можна цілитись, то це таке собі. Так. Окей, кенти, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал, телеграм-канал, телеграм-канал в описі від ролика. І якщо хочете мене підтримати, то монобанка в описі до цього відео. І в моєму телеграм-каналі зараз проходить опитування, які ігри знімати. Тому можете написати свій коментар в коментарях. Дякую вам.